Доброго дня. Зробили ми такий прицепчик, назвали ми його Урса. Люди десь видивилися в інтернеті, що були такі зверху фанери, ще трошки ніби бортики. Не знаю для чого, але так, так люди собі захотіли. Значить, прицепчик має метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, люди захотіли на п'ятнадцятій резині. Ну і ще люди захотіли, щоб було висувне дишло. Тобто ми зробили дишло, яке може висуватися по довжині, якщо ви щось хочете возити таке, таке більше. Ось такий прицепчик у нас получився. Прицепчик Урса з висувним дишлом. Підсилили ми раму, так як у всіх прицепах. Рожків ми не ставили. А, ще зйомні борти. В цьому прицепі будуть всі зйомні борти. Борти будуть зніматися, має залишитися тільки платформа. Бачите, тут стіючка в стіючку заходить. Так само спереду стіючка в стіючку, і так воно, так воно буде працювати. Ну, от такі фонарі дешеві на цьому прицепі, так люди захотіли. От такий получився у нас прицеп.